Прошу допомоги у визначенні сорту. Це прививка. Прививка в 21-му чи 22-му році, наче черенком. Такий листок. Я собі думаю, що це одеський жемчуг, а воно ж то якийсь білий, напевно, виноград. Лоза вже визріла. Більше десь метр визріла лоза. Це не Сейваль Блан, бо Сейваль Блан ось рядом. Оце Сейваль Блан. Оце Сейваль Блан. І оце Сейваль Блан. І то не Соляріс, бо Соляріса такий листочок. Листочок. Соляріс приболів мене трохи. Оїдіум його побив. А це, я ж бачу, що він не синіє щось. Я думаю, що це одеський жемчуг, а воно, напевно, ні. Цікаво, що за сорт. Це його листок. Це його листок. Це його листок. Листки здорові. <laughs> Цікаво. Це він все теж.